Харківська програма «Доступне житло» зазнала деяких важливих змін. Так, учасники міської цільової програми будівництва та придбання житла звільнені від щоквартальних зобов'язань щодо погашення кредиту. Мова йде про платежі на погашення суми кредиту та нарахованих відсотків у разі їх наявності. Зокрема, це стосується військових або члени сім'ї яких після оголошення воєнного стану були призвані чи проходили військову службу. Звільняють і тих, хто уклав кредитні угоди на будівництво чи придбання житла в об'єктах будівництва, що не були введені в експлуатацію на початок дії воєнного стану. Наступним важливим рішенням на сесії є зниження для О С Б Б та Ж Б К частки співфінансування із міського бюджету для проведення ремонтних робіт.
Запроваджується обов'язкове співфінансування при проведенні капітальних та поточних ремонтів багатоквартирних будинків, заходи з енергоефективності та заходи за напрямками благоустрою прибудинкових територій обсягом не менше одного відсотку. Тобто ми не кажемо про один відсоток, ми кажемо, що це не менше одного відсотку. Ми вважаємо, що сьогодні в цей дуже нелегкий час, коли досить багато е, людей повиїжджало і нема можливості збирати такі кошти, які були е, до цієї програми, е, по програмі тридцять, двадцять п'ять на сімдесят п'ять, тридцять на сімдесят відсотків. Ми знижуємо ставку саме для того, щоб дати можливість людям е, себе відчувати рівними з всіми іншими.
Також у програмі передбачена підтримка Ж Б К та О С Б Б для усунення аварійного стану житлового фонду, що виник внаслідок бойових дій. Для цих цілей використовуватимуть кошти на умовах співфінансування, в тому числі із державного бюджету. Як повідомляють у профільному департаменті, відповідні державні механізми зараз перебувають на стадії розробки. Також для підтримки життєдіяльності та розвитку мегаполісу в умовах воєнного часу у Харкові створили цільовий фонд, куди можна буде залучати додаткові кошти, благодійні внески, гранти та міжнародну фінансову допомогу. При цьому у подальшому гроші ефективно використовуватимуть для захисту населення та протидії військовій агресії.
В е, даний час, е, коли йде війна, коли йде російська агресія проти суверенної України, нам дуже потрібне оперативне вирішення, у тому числі фінансових питань, які е, виникають під час определенных критичних ситуацій. Тому це, це рішення направлено на це.
Також внесли зміни і у іншу програму соціального захисту населення. Так, вишам частково компенсують проживання харків'ян в гуртожитках. Додаткові соціальні гарантії нададуть тим, чиє житло зруйноване внаслідок дій російського агресора і хто був вимушений переселитись у гуртожитки закладів вищої освіти першого-четвертого рівня акредитації на території міста. п'ятдесят відсотків нарахувань за проживання візьме на себе місто. Марія Соловйова, Василь Голосний та Андрій Пакулов. Харьковские известия.